Counter. Well, it's a move of great promise, but will it really prove productive? Shot a goal!
Да, ебать его в рот, блять, сука. Втянули нахуй какую-то хуйню, блять.
Полгода,
І всім привіт! З вами Макс, і як ви вже могли зрозуміти, я як аскетичний поціновувач добірного лайна перейшов з однієї помийки до другої, а саме eFootball, він же PS, він же PES, він же FIFA краще, чого не граєш у FIFA. У цьому відео ми зробимо коротенький огляд цього шедевру любителів манги, саке та аніме, створений у п'яному угарі з аніме-тянками. Інтро в мене поки що немає, а отже подивимося шедевр, який нам запилив Konami. Головне меню, як на мене, доволі примітивне, хоч і інтуїтивно зрозуміле. Якщо для мобільної версії це ок, то для ПК та консолей могли б зробити щось цікавіше. Що ж нас очікує у цій грі? Респект від Konami за те, що ти просто й зайшов. Є. Щоденні завдання. Є. Івенти, за які ти отримуєш різноманітні плюшки, граючи зі штучним інтелектом та за перемоги онлайн. Є. Індивідуальні картки футболістів. Є. Паки з футболістами. Є. Pay to win система. Є.
Oh my God! Wow!
Перейдемо до режимів, які нам пропонує Konami. Раніше згадані івенти. Вони ж змагання, вони ж соревновання, дізлайк Konami за відсутність української локалізації. Ну come on, могли б хоча б текстову додати. Наступний режим — Ліга eFootball. Тут ти періодично будеш боротися з сином маминої подруги, який увірував у Pay to Win систему та витратив усі кишенькові гроші на обіди у школі для того, щоб перейти у дивізіон посолідніше. В цілому існує 10 дивізіонів. З 10 по 7 дивізіон тобі будуть попадатися як живі гравці, так і штучний інтелект. Починаючи з 6 дивізіону, штучний інтелект тебе покидає. Також ти можеш проходити офлайн кар'єру, тобто грати у різні чемпіонати. Серед топових чемпіонатів присутні АПЛ, Ліга 1, Серія А, ну і, звісно ж, Ла Ліга. Граючи у кар'єру, на початку ти отримуєш команду з нонами футболістів. Якщо це твій перший раз і в тебе немає карток з футболістами, ти можеш брати їх в оренду на 10 матчів за очки «Моя ліга» у розділі «Обмін очків». Також там можна придбати допоміжні предмети. З прикольного, в останньому патчі додали розділ відомості про турнір, де ти зможеш переглянути турнірну таблицю, кращих бомбардирів та кращих асистентів. Якщо у тебе є кореш, у вас є можливість пограти разом у режимі товариський матч. Але є нюанси, ви маєте грати на одній платформі, або ж на ПК, або ж на плойці, або ж на Xbox.
У режимі швидка гра ти гратимеш звичайні онлайн-матчі. Якщо твій кореш прийшов до тебе додому, ви можете грати вдвох з одного ПК чи консолі у режимі неофіційний матч. Ви запитаєте, а чи можна тут пограти у режимі півфіналів, фіналів, Ліги Чемпіонів або Ліги Європи?
Нет.
Скажу декілька слів про геймплей. В цілому геймплей більш-менш нормальний, гра динамічніша, ніж її прямий конкурент, але через цю специфічну відмінність складніше проводити дриблінг та вводити футболістів. Але з іншої сторони виключаються випадки, коли ти або твій опонент взяли одного футболіста, обійшли всю команду і забили гол. У цьому плані playstyle кардинально відрізняється від FIFA, адже потрібно робити безліч пасів, тестувати різноманітні схеми та тактики. Зважаючи на ці нюанси, інколи у eFootball грати навіть цікавіше, ніж у FIFA. У розділі додатково присутній режим тренування. Там ти зможеш відточити свої навики у виконанні штрафних ударів, подачі кутових та...
Penalti a favor del Real Madrid. Penalti a favor del Real Madrid.
Став лайк, якщо хочеш гайд на виконання штрафних ударів, і підписатись не забудь. Що я хочу сказати на підсумок? Якщо порівняти з прямим конкурентом, а саме FC25, на мій погляд, eFootball трішечки поступається, але не треба забувати, що дана гра є безкоштовною. І зважаючи на це, я наберу сміливості, назвавши eFootball достойним футбольним симулятором, хоч і з нюансами. Грати в цей симулятор чи ні, все одно вирішувати вам. Але зі своєї сторони скажу, що я був би радий, якби онлайн у цій грі збільшився. І це дало б змогу Konami ще трошки поконкурувати на ринку футбольних симуляторів. <laughs> Якщо ж ти додивився це відео до кінця, я буду вдячний за твою вподобайку, коментар під відео, ну і звісно ж за підписку, якщо ти ще не підписався.